Вчорашня пожежа згубила чимало кущів смородини в дачному кооперативі «Лісове» за Макуланом. А також перекинулася на іншу лісосмугу та теж наробила багато шкоди рослинності. Тут ще досі тримається стійкий сморід диму. Дерева на дачах та у посадці мають сліди від горіння. І знову в небезпеці, адже в таку високу температуру пориви вітру розносять попіл. Найменша жаринка може спровокувати полум'я. Це сухе дерево тліє і починає горіти просто на очах. Вперше таке бачу, яка сила вогню. Просто тліло це місце, а тепер воно загорілося. Не звідки взявся вогонь. Зараз будемо тушити, а інакше будемо викликати пожежників. Згоріло 2 гектари лісової підстілки і трави, підрахували пожежники, які вчора гасили це полум'я. На щастя, кажуть, люди не постраждали. Але в нашому регіоні нині пожежонебезпечний період. А це значить, що загоряння на відкритих територіях можуть завдати великої біди як природі, так і людям. Упродовж останньої доби вогнеборці Дніпропетровщини 44 рази виїжджали на гасіння. Ліквідували одну лісову пожежу, 4 загоряння на сільгоспугіддях та 3 десятки займань сухої рослинності, 6 пожеж, де осередком було сміття. Загалом усього за добу знищено вогнем 35 гектарів рослинності.
З 9 по 14 липня на території Дніпропетровської області очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Щодня на лінію 101 надходять повідомлення про пожежі в екосистемах. З початку року таких пожеж зафіксовано вже 1070. Саме люди найчастіше і стають винуватцями даного роду пожеж. Кинутий незагашений недопалок або залишена скляна пляшка на природі, яка фокусує як лінза сонячне проміння і викликає пожежу. Все це спричиняють даного роду пожежі. Також люди дуже часто спалюють суху рослинність та сміття на присадибних ділянках. З метою недопущення даного роду пожеж рятувальники щодня проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, пояснюють, що спалювання сухої рослинності і взагалі рослинних решток – це небезпечно.
А ще карається законом. Особи, винні у підпалі, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. З початку року на Криворіжжі покарали більше 100 людей. Безкінечні пожежі додають клопоту вогнеборцям, а їхня робота в часи війни в будь-яку мить може знадобитися в іншому місці. Як рятувальникам важко дається гасити ці пожежі. Подивіться, будь ласка, це кілька хвилин тільки. Суворо дотримуватись правил пожежної безпеки на відкритих територіях у ці спекотні дні заклик фахівців ДСНС звучить особливо гостро. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.